Привіт! Мене звати Настя, і я до вас з новим відео. І сьогодні я буду говорити і показувати, як я пройшла складний рівень важкої вежі Паучиха. Але перед тим, як я покажу гайд і розповім, як я її пройшла, я показую вам, що мені випало з осади. Це мій другий або третій сундучок. І в мене вже є на ламасу тридцять частинок. І хочу вам сказати про те, що, як ви можете бачити, що деякі битви вони були поразкані, поразкою. Я не можу вимовити це слово, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Але не буду це перезаписувати, тому що хочу, щоб ви посміхнулися. Тому що новини є погані, але молимося про те, щоб це все закінчилося. І що хочу сказати з приводу того, як я граю. Якщо говорити, як ви може, могли бачити, в мене були поразки. І те, що мені допомогло виграти зараз цей бій, це те, що в мене є Анкора і Драха, і ще Тенесія. Тому що один допомагав іншому. І так я виграла цей бій. Якщо говорити про, наприклад, коли я брала інших персонажів, які ви могли бачити, то я не перемагала. І тут я все-таки грала руками. І до останнього я буду тут грати руками. Хочу, щоб ви побачили, як це. І взяли собі в команду тих героїв, які у вас є, і пройшли. Насамперед тут, можливо, дуже важливий це геомант. Я вже декілька разів говорю про те, що будуть гайди на моїх героїв, але я сьогодні перемогла, не перемогла, <laughs> перевдягла свого героя, це Тенесію.
І вона заграла краще. В неї менше здоров'я було дев'яносто шість, шість вісімдесят дев'ять, але вона заграла краще. На ніндзі? Ні, не на ніндзі. Я просто хвилююся, і коли я хвилююся, я можу не те слово сказати. І якщо говорити за кланового боса, то зараз я набиваю п'ятдесят тисяч. Було сорок п'ять, це один ключ. Але, наприклад, ось я набила синій, синю стихію, і я набила п'ятдесят тисяч. Ось такий в мене результат. На клановому новому босі е, в мене Тенесія, Геомант, Ніндзя, Вагот і Локі. Локі, тому що в нього є дар сірчастий камінь, або якось так він називається. Ось якось так. І хотіла розповісти розповідь, яку мені написав підписник. Те, що він втратив свій аккаунт. Він грав майже чи більше двох років і втратив свій аккаунт, тому що передавав із рук в руку. Це можна так, да, сказати? Так сказати. Тому бережіть свої аккаунти, нікому їх не давайте, якщо ви не впевнені в якихось людях. І ось ми вже підходимо до завершення. І як бачите, що я майже перемогла. І ось такий в мене є результат на сьогоднішній день. Якщо потрібна комусь допомога, пишіть, я з радістю допоможу. Тож, зустрінемося вже в наступному відео і до зустрічі у наступному відео.